Усім привіт! В попередньому відео я обіцяв вам розповісти все про дропшипінг. І так, почнемо з того, що таке дропшипінг. Тут максимально проста схема і проста модель. Є якийсь постачальник або якесь виробництво, яке виробляє конкретний товар. Можливо, іграшки або якісь аксесуари, що завгодно. Загалом, вони виробляють товар, але продавати його самі не хочуть або хочуть збільшити свої продажі за допомогою дропшиперів. І тому вони шукають таких людей, як ми з вами, тобто дропшиперів. Відповідно, що ми робимо? Продаємо через соцмережі, можливо, ми робимо якийсь сайт, оптимізуємо його, можливо, шукаємо якийсь трафік, або просуваємо інстаграм-магазин, або використовуємо різні дошки оголошень. У мене на курсі був учень, який продавав одноразові електронні сигарети за допомогою чатів у Телеграмі. У підсумку, зачіпаючи незначний бюджет на рекламу, він стабільно робив на день від 3000 гривень. Доволі непогано, як для одноразових сигарет. Чи не так? З чого, власне, заробіток? Тобто нам, дропшиперам, кажуть, ось є така футболка за $20. Ми кажемо, окей, я буду її продавати за $50. Коли ваш клієнт забирає посилку на пошті, постачальник відправляє вам вашу націнку, тобто $30. Далі вже не так вже й складно підрахувати свій дохід. Перш ніж ми перейдемо до плюсів і мінусів дропшипінгу, поставте великий палець вгору. Мені буде дуже приємно. І далі, як ви зрозуміли, продовження буде ще більш захопливим та цікавим. Підписуйтесь на канал, а якщо не хочете робити велику кількість помилок у маркетингу та бізнесі, а натомість хочете швидко рости та заробляти гроші. Також залишайте в коментарях свої запитання, на які я із задоволенням відповім. Давайте спочатку до плюсів. Не дивуйтеся, плюсів більше, ніж мінусів. По-перше, актуальність дропшипінгу. Це все-таки онлайн-діяльність, і це дуже круто. Давайте для прикладу уявімо, що ми продаємо кросівки. Припустимо, ми створюємо сайт і намагаємося гнати трафік на сайт. Але найкрутіше те, що ми не залежимо від якогось часу і від якоїсь локації. Все може бути максимально автоматизовано. Ми можемо подорожувати або працювати на іншій роботі. І при цьому в нас можуть йти продажі. І ми не залежимо ні від кого і ні від чого. Наш час – це, звичайно ж, великий плюс. По-друге, ми можемо почати без вкладень, хоча розвіємо цей міф трішки пізніше. Наступний плюс – це те, що немає проблеми з товаром. Коли я тільки починав займатися товарним бізнесом, у мене вся квартира була в коробках і ніде було розвернутися. Це не дуже приємно, бо все твоє життя перетворюється на роботу. А якщо в тебе ще й мало продажів, то це тебе сильно демотивує. Бо в тебе купа коробок, коробок, коробок. Тут же з цим проблем немає, тому що постачальник сам відправляє товар, тобто зникають головні болі з приводу, де зберігати товар або де шукати склад. Наступний плюс – це відсутність занепокоєнь. Що ж це означає? Наше пряме завдання – це з'єднати клієнта з продуктом, тобто з нашим постачальником.
Відповідно, всі завдання йдуть у бік. Не потрібно паритись з приводу якихось юридичних питань, бухгалтерії, найму співробітників, щодо фінансів, усіляких там показників і так далі, і тому подібне. Ми просто віддаємо всі ці проблеми постачальнику. Наше завдання – створювати інтерес, попит і продавати. Уявіть, що ви володієте виробництвом, але ви також працюєте всередині всіх процесів цього виробництва. Відповідно, ви не побачите ні грошей, ні те, можливо, ваші співробітники вас обманюють тощо. А коли ви ззовні, тобто стоїте згори і дивитеся на всі процеси та все контролюєте, ви знатимете і розбиратиметесь в усьому, що відбувається у вас на виробництві. Наступний плюс – це різні постачальники. Це доволі таки приємний плюс. Ми можемо продавати футболки, кросівки або спортивні речі. Тобто ми не зациклюємось тільки на одному товарі. А тепер давайте до мінусів. Найперший мінус я б назвав хороший постачальник. Дуже складно знайти гарного постачальника. Так, є купа сервісів Google, багато постачальників в телеграм-каналах і Viber. Але кожного постачальника необхідно перевіряти досконально, тому що якщо ви хороший і відповідальний продавець і готові відповідати за якість перед клієнтом, це не означає, що всі постачальники такі самі. Для когось мінус, а для когось ні, те, що можна почати без вкладень. Давайте ж розберемо за фактами. В нашому світі неможливо нічого продавати без витрати, без реклами. Я не бачив жодної компанії, хоча я співпрацюю з багатьма компаніями, яка привертала б до себе увагу і клієнтів без витрат. Це просто нереально. Ідеальні продажі для дропшипінгу йдуть через Instagram або Facebook. Тобто ви налаштовуєте таргетовану рекламу у Facebook, де ви розповідаєте про якийсь товар. Приміром, кросівки. Людина побачить вашу рекламу і кросівки, які ви їй пропонуєте. Вона зацікавиться і перейде до вашого магазину, щоб подивитись і визначитися, що конкретно потрібно їй. Відповідно, щоб викласти на якийсь маркетплейс свій товар або створити сайт з товарами, необхідні інвестиції, але за правильного підходу ви можете витратити менший бюджет, але з більшою користю. І так, який висновок ми з вами зробимо для цього відео? Дропшипінгу для вас немає необхідності у великих інвестиціях в ваш товар. Також спрощення логістики та скорочення операційних витрат. Однак ви не маєте повного контролю над процесом пакування та доставки товарів. В будь-якому випадку дропшипінг – це легко і менш затратно. І повірте, при правильному підході ви швидко досягнете успіху. До зустрічі у мене на каналі.